Доброго дня! В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про те, чи варто розраховувати українцям, у яких тридцять років стажу, на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році. І хотів би також показати формулу розрахунку пенсії, яку можуть отримувати пенсіонери, у яких тридцять років стажу. І так, поїхали. Розмір пенсії в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році залежатиме від трудового стажу, середньої зарплати та загальної формули, який встановив Пенсійний фонд. І так, оця основна формула розрахунку пенсії наступна. Пенсія дорівнює середня заробітна плата в Україні множиться на коефіцієнт заробітної плати і множиться на коефіцієнт страхового стажу. Хочу відразу сказати, що коефіцієнт страхового стажу вираховується за формулою як кількість років стажу множиться на один. І для людей з тридцятьма роками стажу коефіцієнт страхового стажу становить, становить нуль цілих три десятих відсотки, тобто тридцять умножиться на один і пові-, е, по-, е, виходить нуль цілих три десятих відсотки. І тепер давайте підставимо ці цифри в формулу. Станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року пно-, прогнозована середня зарплата для розрахунку пенсії становить близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Коефіцієнт заробітної плати, і тепер, е, коефіцієнт заробітної плати, це якщо ваша середня зарплата дорівнює серед-, середній по Україні п'ятнадцять тисяч гривень, то коефіцієнт оцей становить один, е, одиницю. Щодо коефіцієнту стажу, то для, як ми тільки що казали, для його розрахунку треба тридцять років помножити на один відсоток і виходить нуль цілих три. І сам розрахунок підставляємо в формулу, пенсія дорівнює п'ятнадцять тисяч множимо на один і множимо на нуль цілих три і дорівнює чотири тисячі п'ятсот гривень. Але варто відзначити, що при наявності тридцяти років стажу у дві тисячі двадцять п'ятому році на пе-, на пенсію у шістдесят років вийти не можна. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років у дві тисячі двадцять п'ятому році, потрібно мати тридцять два роки страхового стажу. Якщо ст-, стаж становить тридцять років, право на пенсію за віком настає у шістдесят три роки.